В рамках проекту «Файне місто Тернопіль» цикл програм «Місто любові і весни».
Програму представляють
Архітектурно-будівельна корпорація «Тернокорс». Досвід та професіоналізм понад усе.
Товариство Галичина Ласунка, тернопільський виробник морозива під торговою маркою Ласунка. Краще морозиво на різний смак.
Моє шанування, я Надія Царик-Янець. В ефірі програма «Місто любові і весни», що є частиною щорічного циклу програм «Файне місто Тернопіль». Він бачив мудрість давніх поколінь, тому цей час для тебе зупиняє. Присядь, погомони з ним, відпочинь. Він знає щось таке, що ти не знаєш. Писала про старий парк Наталка Янушевич. Найстаріший з парків Тернополя, засаджений ще в другій половині 19 століття, розташований між вулицями Романа Шухевича, Веселої, Клінічною і центральним міським стадіоном у привокзальному масиві. Про старий парк більше дізнаєтеся сьогодні. Місце, де заклали парк, було занедбаною околицею, вкритою ярами. Ініціатором створення для тернополян парку був тодішній бургомістр Володимир Мандль. Посаду керівника громади цей чоловік займав з 1855 до 1868 року. Він відомий також тим, що сприяв відкриттю в Тернополі нижчої реальної школи та ініціював будівництво нового міського шпиталю, теперішньої лікарні швидкої допомоги.
Парк заснований на початку 1860 років, тобто йому вже 150 літ. Зводився парк методом народної толоки, це було традиційно, бо міщани завжди розбудовували своє місто, хтось інший не робив за них. І парк був розбитий. Це була не то, що окраїна, а це було за містом. Справа в тому, що на той час окраїна Тернополя – це нинішня вулиця Івана Франка і Коперника. Залізниці ще не було, і це місце, на якому постав парк, стало улюбленим місцем відпочинку.
Іменем Володимира Мандля назвали вулицю, що вела до його дітища. Це була частина давньої Горбатої, яку перетнула залізнична лінія. Вона також відома як Агенора Голуховського Вища або скорочено Агенора Вища. Тепер це Паркова. Деякий час її ще називали Ігначова. За будівництво парку Мандля звинувачували у марнотратстві, та все ж для створення його він запросив відомого садівника Бауера.
Завдяки старанням садівника міський парк облаштували за останніми вимогами паркового мистецтва. Створюючи оазу, Володимир Мандель керувався прагненням прикрасити місто і дати його мешканцям місце для прогулянок і відпочинку. Міські сквери з'явилися дещо пізніше. Відкриття міського парку прислужилося і до пожвавлення забудови цієї околиці. Утворилася міська дільниця Паркова. Особливо розбудова її активізувалась із відкриттям залізничного сполучення.
Насправді його почали називати старим ще в кінці 19 століття. Справа в тому, що тоді відомий тернопільський бургомістр Володимир Лучаківський заснував інший парк в межах гаїв великих, це нині село, а в той час, аж до 1937 року, воно входило в межу міста і було якраз таким районом, де відпочивали тернополяни, було новою оазою для тих, хто після трудів в дні вихідні там прагнув відпочити, провести час. Був заснований інший парк Лучаківка, через те і назвали його новим, а цей назвали старим.
Парк швидко став улюбленим місцем відпочинку тернополян. Вони із задоволенням прогулювались алеями, слухаючи щебіт пташок і милуючись квітниками. Старі світлини зберегли первісну красу зеленої перлини міста. Тернополяни гордилися міським садом та із радістю пропонували поспацирувати у ньому гостям. У 1881 році побудували швейцарський павільйон, кеглярню і тир. Згодом спорудили оранжерею, милували око екзотичні рослини, клумби і статуї. Уже за часів Австро-Угорщини у парку можна було побачити не тільки звичні для наших країв дерева і кущі, але й екзотику. Річ у тім, що на весну-літо для краси на газони виставляли висаджені у бочках пальми, агави, кипариси і банани. В холодну пору року їх зберігали в оранжереї, що стояла поряд. У 1901 році в міському парку відкрили літній театр, виступали місцеві аматори. А товариство друзів музики організовувало гарні концерти. Різні товариства влаштовували фестини, дохід від яких йшов на благодійні цілі. Декілька таких гулянь з фантами та лотереєю організували на користь спорудження парафіяльного костелу. Новий парк був не тільки улюбленим місцем відпочинку тернополян, в ньому відбувалися різні виставки. Так, з 26 вересня до 2 жовтня 1884 року відбувалася крайова бджільничо-городницька виставка. В парку часто проводили українські фестини, зльоти, лотереї, свята, співали пісень. У липні 1887 року тут відбулася велика сільськогосподарська виставка, на якій був присутній спадкоємець австрійського престолу ерцгерцог Рудольф.
Він готувався вже до вступу з часом в перспективі на трон і об'їжджав Ось край. Прибув в Тернопіль, на честь його відвідин і організували виставку, так звану етнографічну виставку на цих місцях. Він був тоді парк розбитий за іншою схемою, зовсім іншою схемою, втраченою на нинішній час. Були розбиті такі намети, і в них були експозиції про побут, одяг, ну, життя мешканців населення того краю. І цікаво, що Рудольф їхав із центру, ось вулицею нинішньою Руською, прибув сюди, тут його вітали, і він звернувся до своїх підданих польською мовою, знаючи, що тут, крім німців, живуть поляки, і українською. Слава Ісусу Христу, вітаю вас, мої милі русини. Так тоді називали українців. Це до того, що він був інтелігентом, генерал-лейтенантом, членом Віденської академії наук і взагалі вихованим, на жаль, не судило йому зайняти трон. Через 2 роки після відвідин Тернополя його звело зі світу за трагічних обставин неймовірне кохання до баронеси Марії Вечери.
У 1897 році в парку встановили бюст доброчинця міста бургомістра Мандля, який виконав львівський скульптор Дикле. Та в час Першої світової війни він зник. Сьогодні при вході в старий парк зліва карбована в міді 10-метрова скульптура «Материнський поклик», що символізує одвічне прагнення всіх матерів до миру і щастя для дітей та протест проти війни. Під час Другої світової війни старий парк був зруйнований. З квітня 1944 року він став місцем поховання воїнів, полеглих у боротьбі з німецько-нацистськими загарбниками. У 1970 році тут насипали курган слави і спорудили меморіальний комплекс. У цьому ж році парк назвали Парком слави. Та після проголошення незалежності України у 1991 році йому повернули ім'я Старий. Центром парку проходить головна алея – алея героїв, на якій встановлено 6 бронзових бюстів героїв Радянського Союзу – Живова, Пігорєва, Чалдаєва, Танцорова, Карпенка та Максимовича, які загинули при визволенні міста та області. Біля алеї героїв розміщене військове кладовище, де спочиває близько 300 воїнів-визволителів. Композиція з 6 бетонних пілонів, що символізують переможний салют, розташована на пагорбі висотою 6,5 метрів. В центрі розташований вічний вогонь. Це курган слави. Перед монументом надгробна плита на могилі невідомого солдата. На плиті викорбовано напис «Ім'я твоє невідоме, подвиг твій безсмертний». Та історія цього пагорба насправді значно глибша.
Цей пагорб насипаний в 1896 року на честь 300-ліття Брестської унії, воз'єднання Східної православної церкви в Україні і Західної Римською. Подія дуже цікава, доленосна для нас, українців. І насипали його українці. Ось вони вирівняли цю площу, територію, де зараз стадіон. Власне, для цієї мети, для проведення фізичних вправ, знову ж таки, це було вже за містом. І насипали, урочисто це було посвячено, але прийшов тоталітарний режим і влаштовував свої правила розбудови. І от, власне, за радянського часу старий парк зазнав докорінної зміни і втратив і свій первісний вигляд, і свою функцію, і свою естетику.
У 2008 році в старому парку звели церкву Зарваницької Божої Матері, єдиний дерев'яний храм Тернополя. Належить вона до Української греко-католицької церкви. Постав храм завдяки фундаціям родини Шинки. Збудували його за проектом тернопільського архітектора Михайла Нетреб'яка, одного з авторів комплексу Марійського духовного центру в Зарваниці. При будівництві використовували карпатську смереку. Роботи виконали майстри з гуцульського села Микуличин. В церкві є дві старовинні ікони – Серця Христового та Богородиці, а також хрест 19 століття, який храму подарували місцеві парафіяни. Сьогодні в старому парку нараховується біля 40 видів дерев та чагарників. Особливу цінність становлять дерева старожили – тополя канадська, клен гостролистий, клен ясенелистий, ясен звичайний, бук звичайний та інші екзоти й релікти. Найбільш давнє дерево у старому парку – біла тополя. Їй понад 200 років. Під час грози частина дерева постраждала і її змушені були відрізати. Та інша частина і досі милує око перехожих у старому парку. Тихий задумливий старий парк притягує до себе в будь-яку пору року. Восени позолотою відсвічують дерева й галявини, забіліють сніги, поважніють ялини, старі ясени, каштани. Навесні і влітку буяє духмяне цвітіння. Відвідувачів тут завжди багато.
Я гуляю майже кожен день. В основному цей парк для мене лишається єдиним, адже я гуляю тут з маличку. В основному мої заняття – це кататися на велосипеді, проводити вільний час з друзями, там, не знаю, ходити весь час гуляти, щось робити смішне.
Нам порівняно з всіма парками цей парк чомусь саме більше до душі припав. По-перше, це є недалеко від дому, це раз. По-друге, тут мало транспортних засобів. І мені здається, що тут і чистіше повітря, і дитина собі відпочиває, бігає. Ну, одно, я думаю, що погано є тим, що немає майданчиків для дітей.
То перший парк, який будемо говорити в Тернополі. Старий парк.
Який повинен бути трошки лучше. Трошки лучше. І непогано, будемо говорити. Ну, нехай будуть і ті пам'ятники, які визволяли, нехай буде пам'ятник і Степані Бандери. Нехай всі будуть, нехай народ розуміє, треба правду. Народ повинен знати правду.
Люби природу не як символ душі своєї, люби природу не для себе, люби для неї, писав Максим Рильський, адже їй ми зобов'язані своїм життям. А я традиційно хочу подякувати всім небайдужим до історії та сьогодення Тернополя, хто був разом із нами. Щасти вам!
Програму представляють
Архітектурно-будівельна корпорація «Тернокорс». Досвід та професіоналізм понад усе.
Товариство Галичина Ласунка, тернопільський виробник морозива під торговою маркою Ласунка. Краще морозиво на різний смак.